П'ять англійських слів,
про які ви навряд чи чули.
Flabbergasted.
Вражений до нестями, шокований. Приклад. I was flabbergasted by the news.
BAMBOOZLE.
Обдурити, заплутати. Приклад. He tried to bamboozle the audience with big words.
Whimsy.
Примхливість, грайлива фантазія. Приклад. The book is full of childlike whimsy.
Persnickety.
Надмірно прискіпливий до дрібниць. Приклад. He's persnickety about grammar.
LOLLYGAG.
Гаяти час. Байдикувати. Приклад. Stop lollygagging and finish your work.
Пам'ятайте,
5 нових слів на день. Це 1825 кроків, яких часто досить, щоб здолати майже цілий рівень англійської.